І далі ще про один конфлікт, який стався вже в місті Миколаєві. Мешканці будинку по вулиці Потьомкінській занепокоєні зведенням новобудови поблизу їхнього житла. Про перемови з перчинкою між забудовником та обуреними мешканцями більше знають наші кореспонденти. Проблемна ділянка по вулиці Потьомкінській знову про себе нагадала. На цей раз громадський резонанс викликали підготовчі роботи до зведення п'ятиповерхової новобудівлі. Мешканці сусіднього будинку стверджують, що їх помешкання, якому біля двохсот років, не витримає будівельних робіт на такій близькій відстані. Також вони стверджують, що в забудовника не все гаразд з документами на придбану землю.
В ГАСКе сегодня были, мы были э, у Мороза в кадастровом, мы э, разговаривали с главным архитектором лично сегодня утром. Сенкевич, Га- Гайдаржи и, и главный э, этот самый архитектор с нами разговаривали. Никаких документов, ничего они еще не получали. Они работают по старым документам, которые покупали вместе с землей. Ничего здесь еще не решалось. Никакое, ни документы на строительство, ничего они не утверждали, ни, ни- нигде не подписывали.
Представники забудовника мають зовсім іншу точку зору.
Ситуация банальная, как бы предприятие застройщика приобрело землю, вот, начало процедуру согласования всех документ, документаций. На сегодняшний момент было оформлено, получено разрешающие документы на подготовительные работы, а именно установка площадки для строительства, то есть установление ограждающих сооружений. И на стадии согласования находятся все остальные документы, вплоть до получения декларации на начало строительства.
Також на спірне питання відреагувала і архітектурно-будівельна інспекція.
На теперешний момент у нас в инспекции зарегистрировано обращение жильцов дома от двадцать восьмого числа седьмого месяца и от третьего числа восьмого месяца. Сейчас проводится проверка, по результатам проверки будут сделаны выводы. Если будут основания для отмены разрешения на подготовительные работы, это будет сделано.
Перевірка триватиме тиждень. Також для початку безпосередньо самого будівництва необхідно отримати ще пакет документів та узгоджень.
На сегодняшний день мы заключили договор с экспертной фирмой, которая обследование сделает полностью всех ваших квартир, выдаст заключение. На основании этого заключения сделается проект, каким образом все это будет делаться. Потом этот проект вам предоставится, он, естественно, пройдет через все инстанции, вам покажется и будет выполняться все согласно проекту.
Щодо збереження довколишніх будівель, забудовник має своє рішення, адже планують звести п'ятиповерховий житловий будинок з дворівневою підземною парковкою.
Перед началом выполнения земляных работ будет, выполн... будет выполнена полностью шпунтовая стена, которая предохранит эти постройки, этот дом и рядом все ближайшие, ну, строения. Не будет никаких подвижек грунта. Котлован будет выкопан на четыре метра, но я же говорю, благодаря стене никаких подвижек у нас не будет.
Наразі у рамках підготовчих робіт до будівельного майданчика підвели електрокомунікації та зачистили територію. В цілому будівництво планують закінчити за півтора роки після його початку. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.